Підряд у нас тривають у рамках, зокрема, і цього сезону. ЧА-ЧА-РАЗ проти Денона на часі. Швидесенько із складами учасників цієї зустрічі ознайомимося. ЧА-ЧА-РАЗ, голкіпер Владислав Соротюк, номер перший, сьомий Євген Лотарєв, дев'ятий Євгеній Яцентюк. Друзі, влітає м'яч у ворота Денона вже на другій хвилині. Півтори хвилини ігрового часу минуло у звітних перепитях Яцентюка. Хмелюк. Нестеренко в один дотик. Закидання наліво небезпечно. Яцентюк пер. Яцентюк із лівої бровки. І ще один м'яч влітає у ворота Денона. Друзі, два нуль на користь Чачі. Сьома хвилина. Євгеній Яцентюк подвоює. Сірадзе. Кияниця. Передача від Івана невдала. В напрямку Сергія Вахрушева. Чуркін. Чуркін втрачає Денон на власній, друзі. І тут же це суперник конвертує у свій черговий забитий гол. Сава Сірадзе. Вахрушев із ауту переводить м'яча ліворуч. Сава з лівої рикошетить від опонента до Лотарєва. Лотарєв скинув, Кияниця відправляє і момент у Сергія Вахрушева на суперників. Іван Кияниця на розіграші ще одного ауту. На Вахрушева до центру. Сергій і вражає Сергій Вахрушев при цьому наступному моменті знову за меж штрафної площі удар. І цього разу не виручив гол.
Чечеркоза проштовхує правіше, Косман пасує. Перебиває цю передачу Коцаренко, підхоплює Яцентюк, Яцентюк проскочив опонента номер два. Це був Владислав Бонзік і далі вже на газоні дев'ятка Чачі. Рефері фіксує це порушення правил з боку капітана номінальних гостей Владислава Бонзіка. тринадцята, чотирнадцята хвилина, суперники володіють гандикапом у плюс чотири. Старт Куплевацького тим часом із власної. Старт успішний, а передача не пройшла на Бонзіка. Але зараз м'яч у Космана. Удар. Перший гол забиває Денон у звітній зустрічі Данило Косман. Знову ми його відзначаємо, але цього... Краснянський. Ігор Купрієнко. Забирає м'яча Варанкін у Купрієнка. Стелиться Купрієнко ззаду, втративши м'яча, друзі. Груба гра з боку Ігоря Купрієнка. Ніяк не дістає він м'яча. Падіння Дмитра Вара. Чечеркоз. Купрієнко. Купрієнко. Знову втрата м'яча від нього. І Саба момент Сірадзе прибрав. Чечеркоза. Бонзік не проходить рішення на Космана. Яцентюк м'яча захоплює. Яцентюк тримає за руку суперник. М'яч залишається. Триває атака. І щиняється штовханина. Яцентюк незадоволений суперником Владиславом Бонзіком. І ось таким чином, друзі, намагається пред'являти свої претензії Євгеній Яцентюк Владиславу Бонзіку. Рефері, звісно, бачив цей момент. Намагання фолити з боку Владислава Бонзіка. Косман, друзі, опиняється м'яч в воротах. Від стійки м'яч залітає після удару від Данила. Друзі. Відновлюється, друзі, поєдинок після тайм-ауту. І тут же гольовий шанс у Чачі. Варанкін. Варанкін гол. Варанкін забиває таки свій м'яч сьогодні. Дмитро Варанкін мав раніше.
Центром проходить передача. Варанкін. Ще один шанс. Гол! Пізній дубль. Сьогодні і водночас і пізній, і водночас і швидкий. Двічі на сороковій хвилині забиває Дмитро Варанкін. Косман. І м'яч на правій, удар у ближній кут від Краснянського. Реагував голкіпер. Друзі, лунає опісля фінальна сирена. Чача з рахунком шість.